І все. Бляха. І все. Опа, ви бачили, як я можу. А все, а все. О, по гравію можна йти, до речі. А чо? Чо? Алло! Ти чо не собираєш речі, алло? Ти що, вже вчився речі собирати, чи що таке? Не поняв. Йолки-палки, надо, короче, походу померти. Все одно мене слава забув. Така собі. Тобто, якщо я буду бігати,